Вечора, але в цьому концерті на початку 7 до 8 великодньому концерті відбудеться зустріч з депутатом Верховної Ради Олесем Донієм, а також Іваном Лозовим, головою виконавчої ради Всеукраїнського комітету захисту української мови в Україні.
Верховної Ради Олесем Донієм.
Це буде 7 до 8. І пізніше концерт співака, композитора і поета Анатолія Матвійчука від 8 і до пізнього вечора. Чекаємо вас у таку погану погоду, в такому теплому, затишному місці в аудиторії церкви Святого Йосифа Обручника на 5000 Камберленд Евеню. Сьогодні буде чудово. І тепер ми переходимо відразу, тому що часу дуже небагато, 10 хвилин.
Що потрібно для того, щоб отримати цей квиток?
Потрібно, напевно, або мати знання, або дуже, дуже добре користуватися комп'ютером.
В чому полягає інтрига?
Або. Справа в тім, що будуть дуже нескладні запитання, але люди, які, в принципі, знають творчість Матвійчука, таких виявляється дуже багато. Ми здивовані самі, що от ходимо, і дуже багато людей слухає, люблять пісні Анатолія Матвійчука. Просто цікаво, ну класно. Тому запитання будуть дуже, ну, будемо говорити, прості. Перше запитання, здається, найскладніше. Перше запитання буде таке. Скільки, назвіть, перелічте, назвіть, скільки якмога більше співаків, які нині живі або вже відійшли від нас, які виконували пісні і виконують пісні на вірші
І виконують пісні.
І на музику.
і на музику Анатолія Матвійчука. Це перше запитання.
Ось таке запитання. 773-235-77-70, телефон нашого прямого ефіру.
Напевно, треба повторити його ще раз.
Я повторю сам, в авторському виконанні, які виконавці, які живуть на Україні, живі або вже вічно живі, які виконували пісні Анатолія Матвійчука.
Так.
І можу сказати зразу і друге питання.
Давайте відразу друге. Я думаю, що, можливо, це буде
І відразу друге, можливо, друге буде легше для когось. Як називалися сольні концерти Анатолія Матвійчука, тобто мої сольні концерти, які відбувалися в Національному палаці Україна, і які продовжуватимуться, вони мають таке циклічну назву, як звучить ця назва.
Ці концерти проходили неодноразово вже. Тобто можна сказати, що всі наскрізно мають одну назву.
Так, я ж кажу.
Назвіть, скажіть цю назву цього концерту. Тобто два запитання. Телефон 773-235-77-70. Час на роздуми. Поки час на роздуми, ми можемо говорити знов-таки про те, що Анатолій Матвійчук сьогодні у нас в Chicago.
7 година. Так, 7 година 52 хвилини, небагато часу. Не зволікайте. Хто, можливо, не пам'ятає до кінця, ви можете скористатися комп'ютером чи, скажімо, своїм досконалим телефоном, в якому все є, інтернет в тому числі. Отож, будь ласка, швиденько зорієнтуйтеся в ситуації, ви отримаєте квиток на концерт Анатолія Матвійчука сьогодні.
Два квитки. Два запитання, два квитки.
2-2. Для себе і для дружини. До речі, чудовий подарунок на День матері. Можна зробити ось такий гарний, приємний подарунок і в неділю, в погану погоду.
Власне, в неділю це не буде, так, це буде в п'ятницю, в неділю День матері, так.
Сьогодні.
Тоді в неділю можна піти на вечерю чи на обід, а в п'ятницю завітати на концерт.
Справа в тім, що я відразу хочу зробити таку загальну відповідь для всіх наших слухачів. Багато людей телефонує і запитує, чи можна придбати квитки при дверях при вході. Так, можна. Хто не встиг придбати їх в висилкових фірмах, хто буде сьогодні в українській околиці зранку, ще може придбати. Після обіду вже квитків не буде, і всі квитки будуть вже тільки при дверях. Так що, будь ласка, приходьте, при вході, при вступі ви можете купити квитки.
Отож, хто з українських співаків нині живих, які вже відійшли, співали і співають пісні Анатолія Матвійчука? Ну і крім того, назва концертів, назва серії концертів, які відбуваються в Палаці Україна, так? І ці концерти продовжуються, вони мають відповідну назву. Це такий своєрідний концертний серіал, можна сказати, так, якщо так.
Цикл концертів.
Цикл концертів, так.
Це цикл, так.
І отож, яку вони мають назву, ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. І нагадаю, що сьогодні не дуже така, скажімо, тепла погода і, можливо, будуть якісь деякі перешкоди на дорогах, тому виїжджайте на концерт заздалегідь на 7 годину. Мабуть, треба виїхати десь приблизно о 6 годині для того, щоб 6:15 найпізніше з околиці, щоб приїхати на 7 вчасно до церкви Святого Йосипа.
Ну, це хто хоче на сьому, хто не може приїхати з 7 години, бо багато людей, в принципі, хотіли потрапити на концерт, але пізніше закінчують, доїжджайте, концерт сам почнеться о 8 годині вечора, так що час є, і навіть пізніше, вже як він розпочнеться, і ще можна буде доїхати, заходити.
В мене бували такі цікаві ситуації, коли отак люди спізнювались на концерт, а потім приходить записка, і може буде навіть і у нас так, що
У нас буде так?
шановний пане Анатолію, я запізнився трохи на концерт, я знаю, що ви співали там на початку пісню таку, а я її дуже люблю, то не могли б ви її повторити для мене? <laughs> Так що доводилось інколи повторювати.
Ну що ж, у нас теж, мабуть, такі можуть бути випадки.
У нас будуть запитання, знов-таки, запитання сьогодні будуть ставити як до гостей депутата Верховної Ради і заступника голови комісії, комітету, перепрошую, захисту української мови. До них будуть запитання, а пізніше під час концерту ми знову будемо, як завжди, пускати капелюхи, і в ті капелюхи будемо складати від вас записки, і пізніше Анатолій Матвійчук буде відповідати на ваші запитання. Тобто формат вже, хто бував на концертах, їх проводить Незалежне Радіо, досить відомий. І от сьогодні чергова чудова зустріч з чудовим виконавцем, чудовим поетом.
Я можу сказати, що я ще взяв з собою там дещицю дисків своїх, компакт-дисків нових, так буде називатися альбом, це «Дорога до себе». І ці пісні будуть мати можливість люди, які зацікавляться, матимуть можливість придбати їх.
Анатолію, якусь підказку. Дайте, будь ласка, таку делікатну, маленьку підказку для наших слухачів. Вони, мабуть, стурбовані зараз в пошуках
Ну, ви знаєте,
Ми складні запитання трохи поставили.
інформації.
концерти, вони мали таку назву, це таке віртуальне місце, якого немає на карті, але існує в моїй душі, можливо, в душі багатьох людей, які приїжджають, от беруть квиток, начебто на концерт, але приїжджають насправді на таку станцію, яка має певну назву. Це навіть не станція, а така малесенька-малесенька
Але з почуттям, певним почуттям, я сказав.
Так. І занурюється в якусь особливу атмосферу своїх якихось спогадів, переживань, згадок. І от так саме називається так цей концерт.
Так.
На превеликий жаль, ми дуже пізно, напевно, почали розігрувати квитки на останні буквально 7 хвилин.
Так. Угу. Інтернет глючить, можливо, у когось. <laughs>
<laughs> Я хочу так сказати, що навіть ми можемо взяти правильні відповіді вже після ефіру.
773 235 77 70.
Можемо взяти, там ще півгодини ми все одно тут будемо, взяти правильні відповіді, і хто правильно нам задзвонить, відповість на запитання після ефіру навіть, то отримає все одно квиток.
Ну і, можливо, хтось знає українських виконавців, які виконували пісні на вірші Анатолія Матвійчука. Не потрібно назвати буквально всіх, якщо ви знаєте двох, трьох, телефонуйте, от ми вже маємо дзвінок.
Доброго ранку.
Слухаємо вас.
Говоріть.
Будь ласка.
Говоріть, будь ласка. Тільки вимкніть приймач, говоріть до нас, бо... Говоріть, говоріть, будь ласка.
О.
Так і говоріть, будь ласка, якщо ви знаєте.
Ви в ефірі вже, говоріть, будь ласка.
Так.
Так.
Нарешті.
Точно за текстом.
Одним словом, наша слухачка заслуговує 2 квитки.
Хай буде на зв'язку.
Абсолютно.
Ну що ж, дякуємо, дякуємо вам. Ви нас перенаситили інформацію, ви знаєте все.
Більше того, вже на квитках Анатолій відразу поставить автограф для цієї пані при дверях, а ми прізвище, тільки ви залишайтесь на лінії, щоб ми взяли ваше прізвище.
От, бач.
Після ефіру чи зараз поза ефіром.
Ну що ж, 7 година 58 хвилин, залишилося буквально час для того, щоб попрощатись.
Буквально послухати, щоб іще одну пісню в виконанні народного артиста України Анатолія Матвійчука і тим завершити нашу передачу і перенести на вечір на зустрічі.
І, до речі, цією піснею ми хочемо привітати Марійку Іванець з міст Карпатів, з міст Карпати, з фірми Міст Карпати, нашої популярної, найбільш відомої веселкової фірми Міст Карпати, з ювілеєм. Отож, вітаємо дорогу Марійку і зичимо їй любові, радості, весняних квітів і всіх гараздів з ювілеєм.
Ну і запрошуємо всіх вас, шановні слухачі, сьогодні на концерт. Знов-таки нагадаю, початок о 7 годині, сам концерт починається о 8, і все це відбудеться в аудиторії церкви Святого Йосифа Обручника. До зустрічі.
До зустрічі, друзі.
Алло, радіо, доброго ранку.
Так, хтось захоче вже квитки, як пізно.
Прізвище.